Розбираємо НМТ з хімії 2026. Поїхали! Унаслідок поглинання сульфур 6 оксиду розчином масою 100 кг з масовою часткою сульфатної кислоти 91% одержали безводну кислоту. Обчисліть масу в кілограмах поглинутого сульфур 6 оксиду. Дану масу розчину для зручності переводжу в грами, також масову частку H2SO4 вихідного розчину. Нам необхідно знайти масу поглинутого СО3. Записуємо рівняння хімічної реакції, звісно, що кислотний оксид з водою дасть кислоту. Знаходимо масову частку води як 1 мінус масова частка сульфатної кислоти і отримаємо 0,9 значення для масової частки. Далі ми можемо знайти масу H2O, помноживши масову частку води на масу розчину, і це буде складати 9000 грамів. Далі за формулою знаходимо кількість речовини H2O як масу поділити на молярну масу, яку легко можемо обчислити за періодичною табличкою. Отримуємо значення 500 моль. Ми бачимо, що кількості речовини СО3 і H2O за рівнянням рівні. Отже, NSO3 дорівнює NH2O дорівнює 500 моль. Знаходимо масу СО3 як кількість речовини СО3, помноживши на молярну масу СО3. Отримуємо 40 тисяч грамів, якщо перевести в кілограми, буде 40 кілограм. Наша відповідь 40.